І сьогодні знову дивимося Replays від підписників. Сьогодні з нами грає Салінгус на Tortoise, карта Оверлорд. Ну що ж, до бою. Так, Tortoise. Що я скажу про Tortoise? Це сильно броньована. Ну, вона так рахується, як сильно броньована ПТ. ПТ прориву, так скажемо, але швидкість невелика, тому прориватися ми будемо довго. <laughs> І з непоганою гарматою. Давайте, до речі, глянемо, скільки тут у нас 400 одиниць шкоди на 9 рівні, це непогано. Зовсім навіть непогано. І 259 пробиття бебехами, це, ну, шикарно на дев'ятці, так? Якщо по однорівневі, ну ми граємо не в топі проти десяток, але я думаю, що... Так, отам гарно так просто от знизу, бачили? БК, чудік виїхав і зразу ж БК винесли йому. <laughs> І там, як ви побачите, напевно, і башта відлетіла. Ну ось, італійські ПТшки під'їжджають. Зараз ми їх будемо. Ах, не попав. Диви, диви, що робить чудік. І тут його підірвати. Залишило пару хп. До побачення. 2-0. Ну, скажімо, ПТ прориву, то давайте будемо проривати, так? <laughs> Що у нас по перекатці? По перекатці у нас чудово, я бачу. Там бабаха прикрив, так, знизу там грають 60 ТП і ще хтось. Далі що в нас? По правому фланзі, в принципі, теж нормально. Ну, якщо у нас 2-0, то, в принципі, нормально. Ага, диви який. Ти що, герой? Скільки вибив з нього тараном, так? До побачення. І знову залишає 30 хп. Що це таке? Але 400 вибиває. А, 400 все правильно, так? Якщо так рахувати, то приблизно... Зачекай, якщо там 400 у нас одиниць середня шкода, а як ми вибили 452? <laughs> Теж цікаво, так? Ну добре. Напишіть в коментарях, може я щось не знаю. Підказуйте. Для мене це корисно, та й для інших глядачів, які читають і спілкуються в нашій спільноті гравців UA. А наша спільнота гравців UA, ви ж знаєте, що саме найкраще в світі. Ну, поки що так. У мене сумнівів поки що в цьому немає. Так, і по нам бачимо, це про броніще. Пунзер-пунзер. Стріляє, нічого не може зробити. Опа! Арта стріляє. Ну, арта, звичайно. Ще й арта бачат треба відпетльовувати, бо вона щас закидає, так?
Так. Гриль боїться, звичайно, і нічого не зробить, в лоб не проб'є, хоча якщо вицілить оцю башню командирську велику, то, в принципі. Перезарядка, бачу, комфортна, так? Гриль поки перезарядиться, то ми, блин, його перестріляємо. Так, а ти? Якраз думав, грильониш так від'їхав, думав, що типа заникався. А отут взагалі кудись пролетів снаряд, от просто крізь танк. Це треба велике скліще, щоб башенку. Але наші, я так дивлюсь, тут так уже поїхали, що. Оці ПТХи, да, оці ПТХи повинні тут відправлятися в ангар, мені здається. Якщо ще наш герой зараз поїде. Я дивлюсь, низ програли наші, так? Поки я тут розповідав. Але це не точно. Поїхали далі. Тут треба добрати вже гриля, щось він довго живе. Досвідос. І з нашим об'єктом 268 така дуель. Просто така неймовірна дуель з Фошом. Але Фош в лоб теж не перестріляєш. А він перестріляє, бачиш. Не встиг наш герой братішу допомогти. З підпалом дав. З критом знову дав. Тут, напевно, буде багато в нього всяких медальок. І відправляємо Фоша в ангар. Так, що у нас 4 ворога знищено, 6 тисяч настріляно, 3200 натанковано. Хто каже, що це не броньований танк, подивіться. На нас просто якось в наглую вже їдуть, і тут об'єкт 704 приїхав. Це що таке? Так? А, 704 нам дав аж на 600. Шкода, нічого собі. Моща. Пробивається, в лоб пробивається. Моща, але вона така моща, що вона картонна. Той взагалі чудик поїхав, здох. <laughs> Сам розбився. Ну що, ще арту зібрати, так, і у нас буде воїн. Такий, ну, можна сказати, крутий воїн. І 7 тисяч настріляно. А ну дадуть? Не дали. Ну, чудовіший бій. Дякую за реплей, дякую за настрій. Всім кажу слава Україні та всім дякую. До зустрічі.